Робко представляє технології майбутнього сьогодні. Світ – це нудьга з мільйонами нецікавих людей. Але ти не такий. Ти цікавий, ти особливий, унікальний і прекрасний, як сніжинка. Навіщо приховувати від світу свою геніальність? Ми всі маємо знати, чим ти займаєшся. Завжди. Чи то коли ти гуляєш з песиком, або насолоджуєшся тортиком. Перетвори свою очевидну самотність в проблему для іншого. І зніми це все на найновіші технології підняття власного его. Една. Електронний, документарний, наративний асистент. Скажи приватності прощавай. Отримаєш її, коли помреш. Ділись своїм життям з друзями. Замовляй вже зараз. Наші роботи-торговці вже поруч.
Перевірка електронного документарного наративного асистента. Привітайся, Една. Починай запис, Една. У нас попереду ціла пустка. Трясця, червона лампочка не горить. О, її ж нема. Що ж, посібник з виживання у пустці, частина перша. Кажуть, що озброєне суспільство – це ввічливе суспільство. Якщо це так, то сховище тридцять чотири мало бути найввічливішим місцем на землі. В далекому дві тисячі сімдесят сьомому, коли впали бомби, люди з Vault-Tec хотіли дізнатись, що трапиться, якщо забагато людей опиниться в замалому місці з занадто великою кількістю зброї. Сховище тридцять чотири стало чашкою Петрі для цього експерименту, і через декілька десятків років воно перетворилось в коробочку параної з вибухонебезпечною обгорткою. Я знаходжусь біля входу в сховище. Це на схід від Нового Вегасу в негостинному місці на пагорбах. Прямо перед входом стоїть вантажівка з атомними відходами, і єдине, що наважується наблизитись, це гекони. Але вони не будуть проблемою. Рівень радіації тут смертельний, тому практично ніхто не наважився заходити всередину, а останні жителі покинули сховище більше п'ятдесяти років тому. Усередині сховища немає нічого, крім диких гулів і радіоактивної води. Більшість комп'ютерних записів пошкоджено, але перед тим, як наглядач перетворився в гуля, він залишив записи про те, що тут сталося.
Сховище тридцять чотири здавалось чудовим місцем, щоб перечекати апокаліпсис. Vault-Tec обладнала його дивовижними рекреаційними та фітнес-центрами, набагато кращими, ніж в інших сховищах. Але цей повнорозмірний басейн змусив пожертвувати частиною житлових приміщень. Кожне сховище оснащувалось невеликим запасом зброї для команди охорони. Вони повинні були підтримувати порядок серед людей, які були замкнені разом на десять або ж двісті років. У більшості була лише жменька стрілецької зброї, але сховище тридцять чотири отримало такий арсенал, який міг би змінити хід битви за Анкоридж. Гранатомети, ракети, прототипи енергетичної зброї – це не те, що ви хотіли б бачити у вільному доступі в замкненому просторі сховища. Наглядачі знали, що тисячі людей, озброєних сорокаміліметровими миротворцями, не найкраща ідея. Тому вони придумали, як тримати її під охороною, але це зберігало порядок лише декілька поколінь. Зрештою, переповненість стала настільки великою, що група мешканців штурмувала арсенал, вкрала більшість тяжкого озброєння і вийшла в Мохаве. Жителі Мохаве назвали їх бумерами, і нескладно зрозуміти чому. Вони вийшли зі сховища тридцять чотири з мріями про майбутнє та ракетними установками близько дві тисячі двісті тридцять першого. Підірвавши кожне плем'я на своєму шляху, вони зрештою знайшли військово-повітряну базу Неліс на сході. Жоден з довоєнних літаків не був працездатним, але бумери знайшли записи про інші сусідні військові бази, і дуже швидко вони додали до своєї колекції гігантські гармати під назвою «Гаубиці», привезені з армійського складу Готорна в Аризоні. Вони накопичили достатньо боєзапасу, щоб зрівняти з землею будь-яке місто кілька разів. І будь-кого, хто сунеться до них протягом наступних п'ятдесяти років. От лайно, лайно, лайно!
Let's go sunning, it's so good for you. Let's go sunning, neath the sky of blue, greet the sun every morn. Feel as free and happy as the day you were born. Let's go native, sun your cares away, be creative.
Лишень одиниці змогли збагнути принцип їх обстрілу і рухатись достатньо швидко, щоб дістатись бази Нелліс і усвідомити, що це був просто райський куточок. Вони провели прісну воду з озера Мід, вирощували власні культури і мали сонячні панелі, що давали електроенергію, через що їм було все одно, хто контролює дамбу Гувера. У них був музей, присвячений їхній історії, і хлопчина, який з радістю розповідав їй будь-кому, хто готовий був слухати. І якщо малюнків дитини було недостатньо, то їх лідером була жінка, яка народилась всередині сховища і особисто все пам'ятала. Вона служила своєму народові останні п'ятдесят років і, мабуть, була дуже вродливою свого часу. Незважаючи на настанови матері Перлини, бумери – це найбільш ксенофобне об'єднання пустки, переконане, що їхня доля – підірвати всіх нас, дикунів, як тільки у них з'явиться бомбардувальник. У них є план, який вони не люблять обговорювати з чужаками, але якщо ви завоюєте довіру старожилів, вони розкажуть про леді з озера. Мабуть, що у них є якісь плани щодо ржавого довоєнного бомбардувальника, що лежить на дні озера Мід.
Поки що бумери добре справляються зі своїм ізоляціонізмом, але їх ресурси все ще обмежені, і так само, як і Братство Сталі, вони можуть зіткнутись лише з вимиранням, якщо їх населення і боєприпаси зменшаться. Люди, які залишились у сховищі тридцять чотири, отримали свій власний урок про ізоляціонізм. Їхні наглядачі відмовлялися випускати будь-кого, хто лишився, і численні спроби повстання призвели до того, що реактор сховища вийшов з ладу, і басейн затопив більшу частину приміщень, замкнувши жителів у радіоактивному болоті. Залишки їх величезного арсеналу чекають на сміливців, які готові пройти через радіоактивні води і повз здичавілих гулів. Це спокуслива скарбниця для авантюристів, які накопичили багато радиксу, яким потрібно віддати борги. Занадто багато людей в наші дні стурбовані тим, щоб щось підірвати, і мало хто замислюється над тим, як це все взагалі було створено. Ці літаки, ангари, сховища – все було зроблено зі сталі. У давнину люди добували залізо з глибини землі, переробляли його на сталь у величезних млинах, більших за ті, що стоять у Новій Каліфорнії, і робили з нього сталеві балки, які тримали на собі старий світ. Сьогодні є лише одне місце, яке все ще займається цим. Це каторжна праця, і люди, які виконують її, не дуже то задоволені нею. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіло б висловити патронам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.